Чи варто поливати виноград після грози? Такі були запитання. Давайте ж будемо з вами розбиратися в цьому. Отож, в моєму регіоні 4 дні йшли дощі, порою дуже сильні, були дуже зливи. І що робити? Поливати чи не поливати? Дивимося, яка мокра вся ділянка навкруги кущів. Це доказує те, що поливу для молодих однорічних виноградів в даний момент я робити не буду. Це суто для молодих кущів, тому що посадки були виконані, хоча і в ваннах таких широких, але підкопка ванни йшла чим ближче до коріння. Тобто корінь сидить десь тут приблизно сантиметрів 10-15 над поверхнею ось цієї вже землі, яка йде в дні ванни. І таким образом весь цей участок добре пролитий, тому що вода після гроз тут просто стояла. Як бачите, от ягода даже от є. І от дивіться, вона брудна, тому що рівень води був піднятий. Тобто сама ванночка була добре залита водою. От, і таким образом однорічка добре вхватила тієї вологи, яку отримали ми від ось цих всіх гроз та дощів. В даному випадку це є у мене сорт Юпітер. Ось така сигналочка на Юпітері. Напомнюю ще раз, однорічному. Чекаємо дозрівання ягоди. Отож, однорічний виноград, якщо пройшли плотні грози, можете не поливати, тому що, ну, якби лишнього також йому не потрібно. Но якщо у вас дорослі кущі, то дивіться по самих зливах. Як правило, в дорослих кущах коріння сидить на сантиметрів 35-40 в землі, і щоб дощ промочив так землю, і щоб добре <clears throat> промокло коріння в дорослих кущах, то відносно, що потрібно, ну я не знаю, дуже страшні зливи, щоб справді вже його не поливати. Тому що корні молодих саджанців, ще раз кажу, сидять більш-менш на поверхні землі. Отже, коли йдуть грози, я виноград молодий однорічний не поливаю.
А дорослий кущ в будь-якому випадку потребує поливу, навіть якщо і йшла гроза. От. Ось це на даний час є такий виноград. Чорний бісер називається. От я вам так наглядно щодо відео також покажу, як він тут себе веде. І от також трохи брудний після цього всього, але сигналки будуть. Отож, однорічка після грози не поливається. Дорослий кущ мусите пролити ще раз, тому що напомню, що коріння дорослих кущів буде сидіти глибше, тому що ось ці всі ванни, вони з роками будуть присипатись і не буде там такого доступу вологи до них. І такі дощі, вони просто-напросто можуть не дойти до самого корня, тому що під час поливу нам потрібно обов'язково добре влити води, щоб коріння отримало гарний вологозаряд. Як часто питали, я вже говорив, повторю ще раз, що якщо дуже сильні засухи, то виноградника я поливаю раз в тиждень. Якщо йдуть періодично дощики, то два рази на місяць пролив, і йому тут буде достатньо. Отож ще раз кажу, що дощі йшли 4 дні. Тут було дуже болото страшне, дуже вітра були сильні. Можете звернути увагу, от тут кукурудза росте, як вона просто-напросто нахиляна туди в ту сторону. І спасло мене ось ці всі підв'язки, і спасли кущі самі ось ці прути, які от тут стоять біля кожного пагона. От. То виноградника свого я на даний час не проливаю, тому що йому тут хватає того всього. І потрібно дочекатись, коли вже трошки підсохне, зрихлити ґрунт, тому що дощі, хоч я його тут і спушував, все одно його те все ту землю та й прибили назад. От. Бур'ян знову ж таки піднімається, і то все через ці дощики і через спекоту все воно росте, але й відносно що і росте виноград. От, як бачите, такі вже є подекуди рукава досить довгі. Ну і добре. Отож, такі рекомендації щодо поливу виноградника. Всім дякую за увагу.